Турнір з армреслінгу проходив на майданчику для воркауту. В перервах між змаганнями гостям фестивалю спорту свої вміння демонстрували місцеві воркаутери, серед яких є одна дівчина. З метою популяризації спорту подібні змагання в Нікополі проводяться вже не вперше.
Данное мероприятие проводится уже не впервые. Первый раз в прошлом году я организовал данное мероприятие, соревнования по армрестлингу для популяризации данного вида спорта, для того, чтобы наше подрастающее поколение развивало в себе все положительные качества и впитывало в себя самое лучшее, самую лучшую силу, самую лучшую верность, самую лучшую это волю к победе.
Випробувати свої сили в армреслінгу міг кожен бажаючий. Загалом у турнірі взяли участь близько 60 осіб. Змагання пройшли в декількох категоріях: юнаки 13-15 та 16-20 років, дівчата 15-20 років. Були й дві категорії, в яких змагались найсильніші люди міста – топ-5 права та ліва рука.
Это просто 5 самых сильных людей в городе. Неважно от их рода занятий, неважно от стажа тренировок, неважно от весовых категорий. Просто 5 самых сильных. Это соревнование показывало, кто же является самым сильным у нас в городе.
Переборовши десятки суперників, найсильнішим хлопцем в молодшій категорії став 15-річний Єгор Котелевець. Хлопець зізнається, армреслінгом не займався і вперше спробував свої сили.
Просто захотелось попробовать свои силы. Ну, это первый раз. Классно, руки болят, <laughs> зубы тоже стиснул.
В категорії 16-20-річних хлопців всіх поборов юнак з Марганцю. Організатори вручили йому подарунки, проте зазначили, турнір міський, тож і участь в ньому можуть приймати лише мешканці Нікополя та районних сіл. Довелось перегравати. Найсильнішим хлопцем Нікополя став 17-річний Михайло Гора. Він в армреслінгу не новачок та мріє стати чемпіоном світу.
Завораживает просто, ну, каждый соперник, ну, для меня это как пища. То есть, чем сильнее противник, тем вкуснее.
Далі хлопці поступилися місцем за столом для армреслінгу прекрасній половині. Дівчата довели, вони не слабка стать. А переможницею в цій категорії стала скелелазка та чемпіонка України Яна Луговенко.
Ой, очень интересный спорт, мне очень понравилось. Правда, я никогда им не занималась. Вот, ну, руки сильные, решила попробовать. Ощущение гордости, конечно, но соперницы все очень сильные, было трудно, но мне понравилось.
Далі мірялися силою найсильніші люди міста. Спочатку боролись на лівих руках, потім на правих. А переможцем в обох категоріях став головний суддя змагань Олексій Дегтярьов. Він поділився своїм секретом перемоги.
Нужна постоянно система тренировок, здоровых тренировок, без химии, без протеинов, аминокислот и разных добавок. Я за здоровый образ жизни и за здоровые тренировки. Правильный режим питания, режим сна, режим дня. Все нужно продумать до каждых мелочей.
Високо оцінив рівень проведення змагань багатократний чемпіон України, чемпіон в юнацькій категорії та срібний чемпіон світу в дорослій категорії Мгер Мусаелян.
Видел эмоции этих молодых парней, как они радовались, как родители за них радовались, когда кто-то побеждал, или как разочаровывались, когда кто-то проигрывал, как бы, ну.
Это очень приятно и вообще красиво было. Такого рода я много был, но вот этот мне ярче всех запомнился. Он вообще и по организаторским, как бы, и по количеству участников, как бы, ну, было очень шикарно. Как бы, я думаю, естественно, это нужно молодежи. Они должны видеть, на кого равняться.
Переможці змагань, воркаутери, а також всі, хто посів другі та треті місця, отримали грамоти та подарунки від спонсорів та організаторів: протеїн, високоякісне харчування, сертифікат на вечерю в кафе «Касабланка», календарі «Край п'яти січей» та інше. Спонсорами фестивалю виступили Володимир Кравець, Сергій Піддубний, директор РПЦ «Січ» Олег Фельдман, магазини «Сонет» та «Титан» і спа-центр «Ніагара».